Отже, даремно я чекав на поповнення серед твоїх червоновухих, і щеняти мені не бачити. А шкода, з таким напарником моє полювання на велетнів було б куди як успішнішим.
Розумію,
щиро відповів фермер.
Розумію, але вдіяти нічого не можу. Ти вибач, але псів своїх я нікому не віддаю. Навіть дочок я колись відпущу від себе, якщо знайду їм гідних чоловіків у цьому місті бандитів і пройдисвітів. Але собачок цих ніколи. Ну, може, віддав би одного як посаг. І то тільки в тому випадку, якщо посватаєшся до однієї з моїх дочок саме ти.
Почувши ці слова, Фінлей нарешті спробував виконати свої зобов'язання перед Бертом і Роєм. «Слухай, Кайле», – промовив він, – «якщо ти вже сам про це заговорив, то тут така справа. Бачиш, є в мене двоє приятелів, люди дуже гідні, такі, що й дочок твоїх образити нікому не дозволять, і забезпечити їх зуміють, і на посаг їм начхати». Можливо, саме згадка про те, що кандидати не цікавляться приданим, і дала можливість Фінлею доволі довго розхвалювати Берта та Роя, завбачливо не згадуючи про їхню приналежність до загону лісових хлопців. Фермер слухав його мовчки, доволі терпляче, але усмішка зникла з його обличчя майже одразу, а брови насупились. І коли Фінлей нарешті замовк, Кайл запитав у нього прямо.
«Ти мені одне скажи, вони з твоєї ватаги чи ні?»
Фінлей зітхнув, дав правдиву відповідь, і тепер уже настала його черга мовчати та слухати. Втім, нічого нового про ставлення старого до його бойових товаришів він не дізнався. Голос фермера грізно гуркотів, і Фінлей тільки підлив масла у вогонь, коли згадав, що Берт у загоні знаходиться порівняно недавно. А на запитання про те, чи не соромно йому, Фінлею, сватати дочок своїх найкращих друзів за невідомих пройдисвітів, спробував заперечити. Щодо Берта, то добре, я згоден, що поспішаю з рекомендаціями, хоча він особисто мені припав до душі, але ладен визнати, що знаю я про нього замало, але з Роєм я знайомий змалку, з того першого дня, як прибув до Сентінела. Та ти в усьому королівстві не знайдеш для Белінди кращого чоловіка, ніж він.
Так, Рой, він точно чолов'яга, що треба, спробував вставити слово Джек, але фермер сердито стукнув величезним кулаком по столу і тим самим поклав край розмові.
Все, досить. Згадав я цього Роя. Він уже отримав від мене пораду розвертати від моїх воріт голоблі і більше не спокушати долю. Я тобі казав, Фінлею, що за тебе будь-яку з дочок віддам і думати не стану. Ну й ти, Джеку, може, й підійшов би для Еліс років так через 3, коли підростеш. Але цим волоцюгам передай, щоб і потикатися сюди не сміли, якщо їм життя дороге. Потягнути у мене курку другу – це одна справа. Тут вони спритні, погоджуюся. Та тільки чи вистачить в них сили й спритності битися проти мене, моїх хлопців і моїх псів у відкритій сутичці. Тут я вже маю сумнів, що вони на таке наважаться. А справа закінчиться саме цим, якщо їм раптом спаде на думку залицятися до моїх дівчаток. Еліс і Белінда – це їм не принадниці з Сентінела, так їм і передай.
Фінлей похмуро кивнув, хоча особливо не засмутився, оскільки заздалегідь передбачав таке завершення перемовин. А фермер знову залив у себе жбан пива, трохи заспокоївся і вже примирливо промовив.
Розлютили ви мене, хлопці, правду вам кажу. Ну, та я вам пробачив. І ви мене вибачте за те, що на вас нагримав. А щоб нам було простіше пробачити один одного, наливайте собі ще пива та продовжуйте розповідь про ваші пригоди на полюванні. Словами не передати, як я люблю про них слухати. Єдина мені, можна сказати, втіха та розвага під старість років, крім чесної праці, звичайно.
Розмова з господарем затягнулася до пізньої ночі, але прокинулися гості, як і інші мешканці ферми, до ранкової зорі. Фінлей квапився до міста, а тому від сніданку відмовився, але швидко піти в нього та Джека не вийшло. Коли вони вийшли на подвір'я, то побачили біля будинку вщент навантажений віз, біля якого Кайл щось докладно пояснював своєму синові Давіну, постійно тикаючи пальцем у товари, що лежали на возі. Давін був саме тим хлопцем, якому велетень пошкодив ногу так, що той до кінця життя приречений був кульгати. Його брати Брайс і Брук давно вже одружилися й господарювали окремо від Кайла, хоча й під чуйним наглядом і керівництвом свого суворого таточка.
Юні Чет і Дерек були ще занадто молодими для того, щоб заводити власні родини, і, живучи з батьком, відповідали за фермерські стада. А Давін своєї сім'ї не заводив через каліцтво, займався ж здебільшого перевезенням вантажів, у компанії пса графа робив довгі подорожі королівством Лонґблейд, вдало продаючи на міських ярмарках батьківський товар і купуючи все, що було необхідним для ферми та її мешканців. Ось і зараз він готувався до чергової подорожі, а батько давав синові останні цінні вказівки. Помітивши Фінлея, фермер одразу покликав його до себе і заявив тоном, який не терпить заперечень.
Поїдеш нині до самого міста разом із Давіном. Він їде в південні землі, поторгує трохи в столиці та портових містах, а заразом і матір привезе додому. Вистачить їй гостювати у родичів. Але крім товару для продажу, я дещо приготував для тебе й твоїх близьких. Гадаю, залишитесь задоволені. Малявці Джил особисто передаси горщик травневого меду й пряжу для вовни. Нехай ласує та працює. Її вельмишановній няньці Фейт я дарую два мішки гусячого пуху та лляну тканину. Хай собі нову перину пошиє. А крім того, я вам ще поклав воску для свічок, три головки сиру, барило елю і трохи інших продуктів. Да він знає, що до чого. Все це доставить вам під двері і допоможе розвантажити віз. Може, ти маєш до мене ще якісь прохання, крім, звичайно, бажання купити у мене червоновухе цуценя та посватати моїх дочок за підозрілих шалапутів.
Фінлей розсміявся й відповів: Та ні, Кайле, звісно, що ні. І те, що ти мені оце зараз даруєш, також зайве. Сьогодні наш загін отримає 50 золотих від шерифа, і половина з них мої. Ти ж знаєш, наскільки щедро король Елгар платить за голови вбитих велетнів.
Та й хай собі й далі платить, якщо йому гроші нема куди подіти,
заперечив мисливцеві фермер.
А у мене з тобою власні розрахунки. Ти не допустив чергову гігантську тварюку на мої поля та випаси. Ну так будь ласкавий прийняти від мене за це платню.
Гаразд, гаразд, перестав сперечатися з фермером Фінлей, розуміючи, що в цьому немає сенсу. Дякую тобі, добра душа.
Добра душа?
Перепитав фермер, наставивши руки у боки, і раптом розлютився.
Ти що, жартуєш, хлопче? Я що, схожий на слугу єдиного?
До чого тут доброта? Я щойно пояснив, що не милостиню тобі подаю, а віддаю частину того добра, яке ти зберіг для мене своєю відвагою. Ти мені, я тобі. Так нормальні люди й живуть. Я біля твоїх друзів-бандюків не пошкодував подарунків, не кради вони у мене моїх курочок. А доброта тут ні до чого, ти вже мені повір. Краще скажи, коли ми знову побачимось?
Ну, гадаю, що сьогодні ввечері, відповів, усміхаючись, Фінлей. Чи ти не маєш наміру з'явитися на свято квітучих гілок?
А от і не збирався я нікуди,
насупився фермер.
Можна подумати, у мене роботи мало. Понавигадують свят ледарі.
Фінлей за вдачею теж не належав до любителів багатолюдних урочистостей, але на свято квітучих гілок завжди приходив. Адже Джил просто обожнювала гуляння в першу травневу ніч, і не пускати її на свято здавалося мисливцеві невиправданою жорстокістю, але й залишити її там без нагляду було б дуже нерозумно, і тому він рік у рік супроводжував сестру туди. Та й що там казати, це було доволі веселе й радісне свято. Розпочиналося воно ближче до вечора з великого та щедрого частування, а потім, коли землю вже огортали сутінки, в міських будинках гасло світло, а на центральній площі розпалювали багаття. Дівчата та юнаки водили навколо нього хоровод, а потім танцювали запальний та доволі складний танок із розквітлими гілками в руках, даруючи їх одне одному, а часом перестрибуючи через вогонь, тримаючись за руки. Після танців на площу приводили домашніх тварин і водили їх довкола вогнища, а закінчувалося свято тим, що усі недоїдки, що залишилися після бенкету, летіли у вогонь. Глибинний сенс усіх цих символічних дій давно вже був забутий мешканцями Лонґблейду, але буркотун-фермер на все мав своє пояснення.
Свято у них! Та просто в стародавні часи на острові було куди холодніше, і селянам доводилося палити багаття, щоб захистити розквітлі дерева від холоду. І худобу вони так гріли ночами, виганяючи на ледь зазеленілі луки. А потім настали благодатні часи, коли зими стали коротшими, а весна та осінь теплішими. Але звичка залишилася. От і танцює молодь навколо вогнищ із гілками в руках і ганяє по колу корів та овечок. То й нехай собі танцюють, стрибають і взагалі роблять, що хочуть. А у мене та моїх рідних є важливіші справи.
Говорив фермер дуже переконливо, але Фінлея йому було не обдурити. Мисливець раптом зрозумів, що принесені ним новини про двох залицяльників вплинули на рішення фермера не відвідувати свято, як і те, що тепер бідолашні Еліс і Белінда надовго втратять можливість хоч іноді залишати рідний дім. Фінлею було шкода дівчат, але поки що він вирішив не дратувати старого і тому промовив, увірвавши його монолог. «Ну, якщо ти твердо вирішив не йти на свято, то тоді побачимося ми не скоро. Наш загін за останній місяць добре прочистив ліс від усякої гидоти, тож тиждень хлопці точно відпочиватимуть. А там, можливо, й підемо полювати на луе, або в гіршому випадку на щуряків. А навіть якщо ніякої здобичі не знайдемо, то треба нову пастку викопати. Раптом у наші краї знову забреде велетень. І тільки після цього, якщо мисливські справи нас не затримають, ми з Джеком зазирнемо до тебе. Ну а найближчими днями ми маємо намір їсти подаровані тобою харчі та працювати по господарству, ремонтуючи наш будинок, поки лісові хлопці прогулюють свій заробіток у принадниць.
Добре, домовились. І пам'ятайте, хлопці, що я завжди вам радий. Не забувайте старого, а якщо щось знадобиться для ремонту, одразу дайте знати. Я миттю доставлю.
Вони обнялися, а потім Давін, який під час розмови фермера з гостями запрягав коней, заліз на віз і взявся за віжки. Фінлей і Джек влаштувалися з обох боків від нього. Граф зірвався з місця і вибіг за ворота. Коні повільно рушили за ним. І так мисливці покинули гостинну ферму, помахавши на прощання її мешканцям, що вийшли на ганок побажати їм і Давіну щасливої дороги. Фінлей і справді був переконаний, що наступного разу відвідає володіння Кайла дуже нескоро. І скажи хтось мисливцеві, що вже завтра йому доведеться поспішати сюди верхи вскач, він навряд чи повірив би у таке пророцтво. Але поки що їхній шлях лежав до Сентінела, міста, яке стало для відважного мисливця другою батьківщиною.